Це відео присвячене тому, як читати дані із таблиці відвідування. Ви знайдете зверху номер навчального тижня, а точніше дату, з якої починається цей навчальний тиждень. Наприклад, 20.03 означає 20 березня. І ми побачимо ось такі дані. Наприклад, алгебра 10А група, було назначено 3 уроки, і учень побував фактично на 0 із 3 уроків. І такі будуть підсвічені результати червоним кольором. Якщо зеленим кольором, це означає, що дитина була присутньою на всіх 4 уроках із 4, або з 6 уроків із 6. Якщо жовтим кольором, це означає, що успіхи середні, більше одного, але менше максимальної кількості уроків, які були призначені. Зверху ми знайдемо відсоток усереднений по всім групам, по яким були заплановані уроки у дитини. Ось це дуже корисна статистика, і батькам варто звернути увагу на те, як дитина відвідує заняття. Але є ще більш цікава статистика у вкладці «Уроки». Якщо дитина гарно відвідує уроки, це добре, але питання, аж скільки хвилин учні доєднані до уроку. Ми можемо переглянути це тут. Зверніть увагу на час, коли оновлено цю таблицю, тому що є невеличкий зазор, і якщо ви побачите тут дані, які вам будуть здаватись не дуже свіжими, просто перевірте дату, коли останній раз було оновлено дані, можливо, це було декілька годин назад, тому не всі дані ще оновились. Давайте подивимось, як читати цю таблицю. 17 серпня мав відбутись урок, дитина його не відвідала, відповідно, доєдналась непунктуально і не досиділа до кінця. Всього на уроці учень був присутнім 0 хвилин. А буває і ось такі варіанти. Англійську мову учень відвідав, доєднався пунктуально і був присутнім до кінця. І всього на уроці був присутнім 45 хвилин. Є у нас в звітах і проміжні дані. Ось, наприклад, учень доєднується непунктуально доєднався, але досидів до кінця, всього був присутнім 29 хвилин. Це дуже корисно, то так як ми проводимо заняття онлайн, і у батьків для них це була цікава і показова статистика, а весь час спостерігати батьки не мають змоги і не потрібно, тому що є ось такі звіти, і ми спонукаємо учнів до того, що, звісно, потрібно приходити пунктуально, поважати вчителя, інших учнів. Також потрібно доєднуватись до уроку вчасно, аби потрапити на ту частину уроку, де будуть перевірятися домашні завдання, і встигнути здати домашнє завдання вчасно і отримати за це оцінку. І, звісно, бути присутнім до кінця, до оголошення фідбеків учня. От. Ось таку статистику батьки мають в своєму звіті, який буде відправлятися щопонеділка.